Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас п'ятниця, 21 квітня, і я розпочав свою роботу в таксі. Сьогодні працював з 10 ранку, виконав два замовлення, чуть пізніше розповім яких, два по блеку. Сьогодні планую працювати цілий день. Подивимося, яка буде каса, скільки я кілометрів наїжджу і які будуть замовлення. Зараз на пів на 11, став на підзарядку, поки є можливість. За сьогодні проїхав 31 кілометр і заробив 523 гривні. Розпочав свою роботу о 10 годині і виконав два замовлення. Останнє 243 гривні за 10 кілометрів. А перед цим в мене було ще 280 гривень за 13 кілометрів.
Остановить запись видео.
Ось такий в мене початок дня. Без 15 час і замовлення в центр. 133 гривні за 5 кілометрів. Ну, вимикаємо болт і їдемо в центр. Я біля Льва Толстого і виконав останнє замовлення 133 гривні. Всього проїхав з цієї поїздки 6 кілометрів, тому що я з зарядки знявся і поїхав виконувати це замовлення. На зарядку я витратив 130 гривень і чекаю на наступне замовлення. Виконав іще одне замовлення, ось така мінімалочка за кілометр, ну там подання було 500-600 метрів і 115 гривень. Що хочу сказати, по болту зовсім немає замовлення, я його навіть не вимикаю. З чим це зв'язано, навірно, те, що не замовляють ці шахраї, які раніше були. І замовлень немає. Uber, Uber, Uber мовчить теж. Друга година дня. Я чекаю на наступне замовлення. А ось і болт прокинувся. Їдемо на подачу. Виконав останнє замовлення, 188 гривень є.
Я на Кадетському гаю і буду чекати десь тут замовлення. Наступне запустив Uber, у мене постійно працює Уклон, шукає замовлення і я чекаю. Також пасажир залишив чайові. Надіюсь, що це не шахрайська схема, наша стара знайома. А я буду чекати на наступне замовлення, тому що це підозріло. Так, фокусуйся. Оці 30 гривень — це підозрілі кошти. Вирішив проїхати до Севастопольської площаді, тому що на Кадетському гаю робити нема чого. Стану біля заправки ВОГ, вип'ю кави і буду чекати на клієнтів, тому що якось так величезні простої. Ну, надію, що після там 4 вже підуть замовлення. Зараз без 20 4. А ось і замовлення 139 гривень, правда, подання таке собі, ну, візьмемо центр. Так. Я на Бесарабці. 139 гривень. Добре. Час у нас 4:30. Так. Чекаємо на наступне замовлення. Ну що, наступне замовлення по преміум. Іван буде їхати. Так, преміум. Ну що, виконав останнє замовлення 331 гривня. Це з центру на Скляренка поїхав. Проїхав багато. А тариф 331 гривня. Мінус комісія. Коротше, такий преміум не дуже мені сподобався. Так, добре. Поїду я на Поділ. Скоріше всього, тут недалеко, кілометри 2. І там точно візьму якогось клієнта. Тому що тут, в житловому будинку, ну, нема чого робити. Так, їду на Поділ. Не їду я на Поділ, тому що прийшов замовлення по Блеку, на яке я поїду.
Поверните налево на Семена.
Приїхав на Деміївську і виконав останнє замовлення за 13 кілометрів 256 гривень. Буду чекати тут на замовлення. Запустив Bolt, Уклон, Uber, ну коротше все запустив і чекаю замовлення. Замовлення на віранду. Ну, не хочу я на віранду їхати. Відмова, блін. Ну, на це я вже поїду, тому що якраз півгодини до шостої. Архітектора. Блін. Поїду по Uber. А що 6 кілометрів? Ага, зрозуміло, що 6 кілометрів. Так, добре, вирушаю. Ну і що, виконав останнє замовлення. Я на Хрещатику. І у мене таке питання до вас. Як ви гадаєте, краще було б по уклону поїхати, чи на 1,5 кілометра більше проїхати, навіть на кілометра там 6, 7 кілометрів. А тут вийшло 3, 9 кілометрів всього я проїхав. Як краще було б? Це замовлення виконати, чи все-таки по уклону поїхати? Жду в коментах. 18:15, підведемо підсумки. Проїхав за сьогодні 106 кілометрів і заробив 1886 гривень. Ділимо на 106 кілометрів, 17,80 виходить кілометр. Ну, такий собі бізнес, але. Чекаю на наступного клієнта. Взяв мінімалочку від Uber, а також нас оголосили повітряну тривогу. Так що якось так. А я в центрі. Виконав останнє замовлення, а також взяв ще одне. Чекаю на пасажира, тому що вже 3 хвилини чекаю. Працюю нон-стоп, тому що виконав останнє замовлення і зразу прийшло наступне. До речі, попереднє замовлення 345 гривень. Разом з чайовими, разом з очікуванням. Всього проїхав 8,9, ну, 9 кілометрів. І ось така у мене заробіток ось такий. Зараз їду до наступного клієнта, там мінімалка 153 гривні.
Хехов, я на Арсенальній. І виконав два замовлення по мінімалці від Bolt. Де ця статистика? Так, статистика дохіду. Один 154 гривні за 3,4 кілометра, а друга 5 кілометрів 156. Чекаю на Арсенальній. Наступне замовлення. На пів на 11 я виконав і ще пару замовлень. Коефіцієнти в Болті 1,7 поки що. В уклоні. В уклоні. Що з уклоном? Теж з коефіцієнтами і по замовленням, які я виконав останні. Так, статистика. Останнє замовлення 155 гривень. Потім замовлення 153 гривні. Це вже виконав. І по болтові одне замовлення було. Так, це за Київ. Київ, Борщагівка. Ні, не хочу їхати. Це якщо я поїду на Борщагівку чи на лівий берег, це буде жесть. Так. І по болтові 95 гривень за 1 кілометр. Ось такі мої були поїздки. Зараз чекаю на вечірні жирки. Працюю далі. По запасу ходу залишилось 34%. Мені з головою хватить на сьогодні. Сьогодні заряджався тільки один раз на 130 гривень. Так що чекаємо на наступного клієнта. Ось таке замовлення на 722 гривні. Але я не поїду. Це вже цікаве замовлення, беремо. 740 метрів подача. Поїхали. Виконав останнє замовлення. Включив в болті тільки преміум. Преміум. А ось і перемоги 58.
Поїхали. 1,4 кілометри. 2,3. Ні, це нам не підходить 2,3. Добре, поїдемо зараз. Зараз поїдемо. Вирішив кататись по мінімалкам. 153 гривні. Або по преміуму. Ну, а на кінець вже буду вмикати уклон, щоб добратись додому. 11 час я виконав три замовлення по мінімалці від Uber Black. Зараз їду на подання по преміум 520 гривень. Щось таке. Подивимося, куди мене занесе.
Запись завершена.
Ну що, без 15 12. Виконав іще два замовлення. Одне по преміум. Там дуже така, там 3 з чимось кілометри, якщо я не помиляюсь. Ну, і друге замовлення це з центру в сторону дому 10 кілометрів за 390 гривень по стандарту. Так що їду зараз додому, підсчитую сьогоднішній свій день і буду лягати спати. Я вже вдома. За сьогодні проїхав 199 кілометрів, ну, будемо рахувати 200. І що я заробив? Так, болт. Фокусуйся. 800 заробіток, 865 гривень. Далі. Uber 2560 гривень. 2560 гривень. І уклон. Статистика. 945 гривень. І всього мені за сьогодні вдалося заробити 4375 гривень.
Це виходить кілометр на 200, 21,80. Так, мінусуємо звідси амортизацію, це 600 гривень. Так, то те, що я заряджався, 130 гривень, а також те, що я буду заряджатись вдома, 100 гривень. І того всього мені вдалося заробити чистого 3545 гривень. Працював сьогодні 14 годин. Ось так у мене вийшло. Ділимо на 14, 250 гривень в годину я. Ну, непогано. Ось такий ось день у мене вийшов. Непоганий, я б сказав, тому що замовлень дуже хватало, особливо по Uber Black. Одне за одним, одне за одним йшло. Ну, я вирішив о 11 годині виключити Uber, тому що, ну, такі замовлення, що по стандарту, навіть по уклону, то може більше можна було заробити, чим по Black. А на цьому у мене все. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Все, до нових зустрічей. Пока.